Вітаю вас на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні до вашої уваги представили тракторець Kubota G T дев'ятнадцять. дев'ятнадцять кінських сил, повний привід, оснащений трьохциліндровим дизельним двигуном, механічна коробка перемикання передач, в гарному стані, напрацювання тисяча шістдесят чотири мотогодини. Все працює. Три швидкості вперед, одна назад, три діапазони повишених, понижених, управління навіскою, управління горизонтом, функція А Д, розворот на місці, без гідропідсилювача, повноцінна трьохточка, фреза в гарному стані, метр сорок ширини, ножі також в хорошому стані, відсотків сімдесят-вісімдесят. двохтисячний рік, ціна такого сім триста. Є також багато інших, від десяти кінських сил і до ста п'яти. Кого що цікавить, звертайтеся.